Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Вік, як ти вважаєш, мені краще цю чи може цю сукню вдягти?
Цю не вдягай, вона тобі не пасує.
Але ж всі є на всіх фотографіях. Може, мені в джинсах піти?
Слухай, ну хто на свято в джинсах іде?
Взагалі-то це моє свято. Хочу і вдягаю.
Навіть не віриться, що я це роблю.
Я думаю, їй приємно буде. Вона 100% від нас такого не очікує.
Ви не знаєте? Макс приїде її привітати. Віка казала, що дзвонила йому, ніби має приїхати з друзями.
Ну ось чому все мають робити дівчата? Зал прикрашати дівчата, програму готувати теж дівчата.
А хто що буде робити? Аня, ти ведуча. А чому це я? Настя хотіла.
Може, хоч натякнеш, що мене очікує?
Тоді це буде вже не сюрприз.
Ой, знаю я ваші сюрпризи. Дивись, зіпсуєте мені настрій. Я вам цього не пробачу.
Та збирайся вже, нас люди чекають.
Макс! Надо попереджати, а то ми вже думали.
Думали, що бабця.
Заходьте, допомагати будете. Вона з Вікою вже скоро має прийти.
А ми, якщо що, не самі. Хлопці, не лякайте! Хто там ще?
Ну не могли ж ми прийти на день народження без подарунку.
Василь!
Ну а чого ж ви дивуєтесь? Я ж обіцяв прийти. Чи може ви забули, як ми познайомились?
Оце так сюрприз, вона точно в шоці буде.
Дядько Василь, день народження не у вас. Несіть посуд і ставте на стіл.
Ну що, хлопці, допоможемо дівчатам? Ходімо, накриємо на стіл. Дівчатка, вазочка не знайдеться?
Оце так нежданчик. Здається, мені веселе буде день народження. Та сплюнь ти!
Ну що, ми вже прийшли? Я 3 кілометри сюди перлася з зав'язаними очима.
Та не кричи, скоро вже. А тепер знімай.
Happy birthday to you.
Happy birthday
to you. Happy birthday, наша бабця. Happy birthday to you.
Я ж обіцяв прийти! Загадуйте бажання!
Хоч би вона зараз не втратила свідомість.
Оце так сюрприз.
Бабусі бувають різними. Одні в'яжуть шкарпетки і печуть пиріжки, а інші до кінця життя залишаються суворими діловими леді. Однак і ті, й інші люблять, коли їх вітають зі святами найближчі люди. Ділова наша леді. Бабця! Ми дуже чекали сьогоднішнє свято, тому підготували для тебе подарунок.
Днем народження много літа, щастя, радості проживи до ста. З днем народження много літа, всі тебе вітають, всі вітаю я.
Діти, для мене це все так неочікувано. Коли Віка сказала, що ви готуєте для мене сюрприз, я навіть подумати не могла, що опинюся в казці.
А на цьому наші сюрпризи ще не закінчуються. Надійка теж хоче вас привітати.
Слухай, тобі не здається, що тут любов?
Нехай доведе свою любов.
Заповний вогник, нема знов, дорогу назовні, я знаю пора, я знаю, це правда, у нас це вийде, у нас це вийде, у нас це вийде, так. Хай тепер світ кружляє швидше, хай піде хвиля, хай нас колише, хай тепер світ кружляє швидше, швидше, швидше. Stop and take you to a better place. I'm gonna way to kiss the sky tonight. Yeah, we can rip it all away. I'm so excited to see you excited. I take you to A better place. Yoo-hoo. And baby, you can love me all the way. And fly away to outer space. Hey, I'm so excited to see you excited. Yeah.
Оце попандос. Це хто? Здається, це дідусь Макса та Вікі. Тобто її чоловік?
Колишній чоловік.
А від мене вітання приймеш? 10 років не бачилися.
Дідусю, я знав, що ти приїдеш.
Вітаю. Пробач мені, я, мабуть, був неправий.
Не сиди мовчки, роби щось.
Я вибачаю, що втручаюсь в вашу розмову, але.
Василь,
Ну, я бачу, ти час не гаяла, ухажорів знайшла.
А я рахую, що ви не праві. Перед вами покинута жінка. Ви залишили її на самоті, а тепер повернулись і хочете, щоб все було як колись, а так вже не буде.
Молодець.
Ну, по-перше, не я, а вона сама відмовилася в місто їхати. А по-друге, я знав, що вона мене чекає, і ось приїхав сам.
я тобі вже 100 разів казала, я народилася в цьому селі і нікуди звідси не поїду.
От я тепер взагалі не розумію, що тут відбувається.
Слухайте, давайте святкувати, бо так і їсти хочеться.
Щось в мене апетит зник. Слухайте, ну якщо то така малина, то може Наталя Васильівна сама вирішить, з ким їй бути. Боже, як у школі. Що, за дівчинку поб'єтеся?
Так, я мовчати не буду. І я готовий боротися за свої почуття.
Василь! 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 Василь!
Віктор! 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 Віктор!
А може, на вулицю вийдемо? Підемо, я наштовхаю.
Ну, пішли так пішли. Пішли. Розберемося.
Ми граємо до трьох. Ви лідери команд. Хто програє, йде додому ні з чим.
Якщо хочете щось сказати, кажіть зараз. Нехай любов переможе.
Ну давай, гол, гол, гол. Штанга! Ха-ха! Так, поїхали далі, не зупиняємось! Не зупиняємось! Опа! Опа! Дай йому забити гол.
А я тобі казав, що наштовхаю!
Це ще нічого не означає. Рахунок 1-0.
Так, дівчатки, хлопці, треба забити гола. Ой! Давай, давай, вперед, вперед, давай, давай, вперед, давай, вперед, вперед. Лови, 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 м'ячик, лови, лови. Давай, давай, давай. Гол. Мішай, ти забити гол! Давай!
1-1.
Стійте! Зупиніться, божевілля!
Мені чомусь здається, що вам треба просто піти утрьох і поговорити.
Ви футболом міряєте силою? Ви серйозно? Ви забули, в кого сьогодні день народження?
Щось вони довго. Невже не можна, як нормальні люди, сісти і поговорити? Дорослі, але поводять себе як діти. Та я навпаки радий, що дідусь приїхав. Ми з ним і по гриби, і на рибалку. Ти думаєш, він залишиться? Він приїхав, щоб забрати нашу бабусю в місто.
Та ні, наша бабця з села нікуди не поїде.
Дивіться, вони разом ідуть.
Ми зустрілися з тобою біля бочки з квасом. Ти була у жовтому пальті.
Я купив тобі два пиріжочки з м'ясом. Ми їх бистро жерли у кіні. Наталя, Наталя, Наталя.
Вау!
Я розумію, що у вас гарний настрій і вам хочеться співати, але ми на нервах. А що це все означає?
А це означає, діти, що додому ніхто не поїде.
У Макса буде два дідуся. Повезло ж Максу.
А ми вирішили, діти, не сваритися, а просто дружити.
Дружити.
Нічого собі, а ви ще кажете, що це у нас все просто.
Дашенька, зрозумій, перемогла любов.